Юлія Колотиліна з Луганської області після 24 лютого не могла вибратися з зони активних бойових дій. Жінка на інвалідному візку опинилася наодинці з проблемою. Але на початку березня на благання про допомогу відгукнулися волонтери з Тернопільщини. Вже понад 10 місяців Юлія Василівна мешкає у Домі милосердя в Чорткові.
Знаєте, є такий вислів, як у Бога за пазухою. Владика не то, що нами опікується, ми йому, навірно, вже, знаєте, як рідні.
Цей такий важкий період війни, він нас, знаєте, щось навчив, але ми стали, знаєте, одною родиною. Які там ми не є різні, але ми стаємо зараз одною родиною, українською такою великою родиною.
Для всіх жителів та вихованців Дому милосердя і родинного затишку напередодні святвечора та різдвяних свят благодійний фонд «Покрова» спільно з Володимиром Болєщуком передали продукти харчування та засоби особистої гігієни.
Україна – це коли ми допомагаємо один одному. І це особливо відчувається в такому місці, де зібралися різні люди різного віку, дітки, дорослі, з різних регіонів України, яких після 24 лютого загнала сюди війна. І наше завдання – показати їм свою турботу, свою любов і дати частинку свого тепла, своєї допомоги, щоб вони відчували, що вони потрібні Україні.
В установах проживає близько 100 людей, тому допомога тут вкрай потрібна.
Зараз ми маємо кого годувати, тому що до нас ще приходять люди з вулиці харчуватися, вимушено переміщені особи, і ми харчуємо понад 200 осіб щодня. Відповідно, для нас це і дуже вагома допомога, особливо зараз такий передріздвяний час.
Цього разу благодійники передали потребуючим сухі сніданки, муку, рис, олію, батончики та їжу швидкого приготування. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.